Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас четверте квітня. Дерева вже квітують, хоча морози ще прогнозують. Ми вже почали викошувати газон. Ви бачите, от половина вже викошена і половина ще ні. Вже заростає. Ось бачите, скільки там квіточок на газоні. Перший раз вирішили покосити вручну з травозборником, а потім вже будемо запускати робота. І хай викошує постійно низько. Ну і зараз, в принципі, він низький. І от цього року вже практично нема ось таких, бачите, голих місць. Ну тут воно не лисе, ну так трошечки. От. Вже гарний такий газончик. Там десь е, трактор працює в полі. Вчора весь день працювали на іншому полі. Ну, тут навколо нас багато таких полів. Сьогодні вже шосте квітня. Газон привели до ладу повністю. Залишилось перевірити, чи не збилось налаштування в роботі газонокосарці, і запустити його. Ну, тобто налаштувати, поставити і хай періодично сам запускається. Ось бачите, як гарно виглядає газон вже, нема ніяких плям, все заросло гарно і рівномірно. І чим частіше викошуємо роботом, тим краще він заростає. І тим менше залишається бур'янів. Ось, на вулиці у нас така погода перехідна, холодає, вітер сильний. От. Тож я ховаюся назад. А в цих кімнатах у нас з ремонтом нічого не просунулося взагалі з тих пір, як ми вам востаннє тут показували. Все зависло на тому етапі, на якому і було. От як Ярослав розібрав гараж, більше нічого не робилося тут. Не встигли ми доробити ремонт в цих кімнатах, бо хотіли окремо зробити саме ці до народження нашого синочка. Так, ми стали батьками, у нас народилася дитина, тому ми на три тижні випали повністю із життя. Поки що е, я годую дитину, Ярослав годує мене, стежить за нами обома, от і ремонт робити ніколи.
Але покажу вам, як ми розмістилися тут, поки малий спить. Звісно, планували розміститися в тих двох кімнатах вже з ремонтом. Але ми, в принципі, з Ярославом такі люди, що в будь-якій ситуації зробимо собі комфортно. Де б ми не жили, ми завжди, мені здається, робили собі максимально комфортно і затишно. І це нам вдавалося гарно. От і зараз тут в мене стілець для годування, один з. Там ще в кімнаті інше місце є, де теж можна посидіти з дитиною. А, до речі, там сусід собі е, трошечки оновив живопліт, посадив е, отам від поля між тими деревцями, що в нього було, ще дозамовив маленькі, е, бо вони так ріденько там були, і ще досадив. Відволіклася. Да, орхідейки квітують деякі. Так, і ось тут у нас теж пеленальний столик вийшов. В принципі, все влізло, все, що треба. Тут у мене короб з чистим одягом для малюка. Там серветочки, таке всяке різне, да? Одягу практично немає, в принципі, бо він його не дуже бруднить. Тут таке все влізло, все, що треба. От одяг. Це подарунок від Росман, здається, так? Ну, я на цьому сильно <laughs> зупинятися не буду, бо я думаю, не всім на каналі це буде цікаво. А коли малюк прокинеться, то ще покажу, як ми облаштували спальне місце. От в тій кімнаті, в якій ми зараз живемо, так? Пан Ярослав мене зустрічав з кульками. У нас весь перший поверх на підлозі кульки. А одна кулька така синя, на жаль, вилетіла у вікно і її унесло далеко-далеко. Сьогодні вже десяте квітня, ми тут гуляємо в садочку. У нас були морози і на абрикосі померзли квіти. Зато ось тут розпустилися тюльпани. Газончик вже в порядку, робот вже викошує. Вон слива вся квітує, а абрикоси, на жаль, не витримали мінус три на всю ніч.
Тут скоро буде краса.
На всю ніч, коли температура опускалася нижче трьох градусів, ми включали дощування нашого саду, але крапля нашого розприскувача занадто велика була, і тому на ранок ми отримали ось такі бурульки на всіх деревах.
І ще одна новина на це відео. У нас планується розширення нашої сонячної системи. Але про це знімемо потім, коли це зробимо. Поки що ось Ярослав розпаковує палету з панелями. Тож, сьогодні вже тринадцяте квітня, я нарешті дібралася показати вам ту кімнату, в якій ми теж облаштувалися. Так, ну тут нічого такого не змінилося, тільки додалося ліжечко приставне. Ось так. В принципі, ніяких таких великих змін не відбулося. Нукі спочатку була дуже в шоці, на сильному стресі, але зараз нормально абсолютно. Він хоче заритися, щоб поспати. А єдине, що нам довелося перемістити подушки на цей бік, щоб на одному рівні з дитиною спати, щоб ну, вночі е, на нього поглядати. От, додалася подушка для годування ще. Ну, тут у нас все заставлене таке. А на вулиці у нас тут кульбабкове поле. Дивіться, як вони квітують активно. І це у нас викошений газон. Вони низенькі, але всі вже квітують. Ну і боротися з кульбабками, в принципі, нема сенсу, бо вони налітають з інших полів. І тут буде трошки пізніше, навесні, трошечки ще згодом, всі поля будуть жовті. Ну, ці поля засіяні і, мабуть, оброблені, можливо. А так інші поля будуть всі жовті, всі в кульбабках. Город у нас на паузі, нічого не робимо там, бо часу нема, самі розумієте. Ну, але, я думаю, можливо, доберемося. І ось там на схилі у нас теж купа-купа жовтих квіточок. Ну, в принципі, чому би і ні. Весна. Дуже газону вони вже не шкодять, бо не встигають розростатися листочками, а листочки гарно підкошує наш робот. Сьогодні у нас вже двадцяте число, Великдень. Якраз вітаю вас вже з прийдешнім святом. Покажу вам наш бардак. Тут у нас на першому поверсі теж є ліжечко, і ми їм теж користуємось. Малому, до речі, вже виповнився один місяць, представляєте? На вулиці вже почав просуватися наш новий проєкт, так що про нього в наступному відео.
Ось ця палета з сонячними панелями, там дві панелі нижні були розтрощені, тож ми чекаємо тепер на заміну. На вулиці Ярослав повністю привів в порядок наш газон, розкидав добрива, підкосив, покосив і тепер викошує робот на чотири сантиметри, але бачите, від кульбабок це явно не допомагає. Їх там просто море і з ними нічого вже не будемо робити, бо їх дійсно дуже багато, вони постійно налітають з полів, і викорчовувати оце все, ну, нема сенсу, ви бачите, скільки їх. Їх тут просто тисячі. До клумбочки ще зараз підійдемо.
Сижу, монтую відео двадцять шостого квітня. Я розумію, що забула вам сказати ім'я дитини. Певно, були такі замучені, що <laughs> все з голови повилітало. Ми назвали малюка Святославом. Святослав Ярославович Хілай. Якось так. Довге, але, на наш погляд, дуже гарне ім'я. На вулиці, бачите, вже по повній, вже всі дерева розкрилися. Сливи вже відквітували і зараз квітують тільки черешні на задньому плані, черешні і вишня. До речі, ми нікому нічого не казали, що очікуємо дитину, але і не приховували. І бачили тільки ті наші родичі і друзі, з ким ми безпосередньо очно спілкуємося. А всі інші дізналися вже після народження. От. Навіть не знав мій тато і моя бабуся, бо вони живуть в Україні зараз, і ми спілкуємось по вайберу, а там видно тільки верхню частину тіла. От. Зато не хвилювалися зайвий раз. Я думаю, це теж файно. І вже такий був великий сюрприз. Ось так.
Про наш бардак показую вам далі. Колясочка стоїть тут, бо ми нею катаємося по будинку по першому поверху, а також інколи в сад. І тут у нас ще не прибрали після того, як вчора пасочки робили. І тут теж таке місце, в якому можна посидіти, погодувати дитину. Так, тут ще, от, бачите, з першого поверху щось приносили і не дорозбирали. І вчора приїжджала моя мама, допомогла нам напекти купу-купу пасочок. Аж три противні було. Залишилось ось це нам, ну і інше, звісно, пороздавали. Ось такі гарні пасочки класні. Вона їх не пекла з дві тисячі двадцять першого. Ну, це зрозуміло. Потім життя кардинально помінялося. Ходімте швиденько до тюльпанчиків і будемо, мабуть, на сьогодні закруглятися. До речі, ми вам нарешті зняли довгоочікуване відео про сонячну електростанцію, і воно вийде наступним. Юху, ми це зробили.
Бачите, яка краса! Яка краса, на вулиці весна. Начебто морозів більше не очікується. От, кущі всі квітують. Ну, а на цьому поки що все. Побачимось у наступному відео. Всім пока!